Довгоочікуване свято для мешканців вулиці Молодіжної. Тут облаштували прибудинкову територію довкола одразу кількох багатоповерхівок. Скрізь заасфальтовані проїзди, вимощені бруківкою доріжки та ошатний дитячий майданчик. Втім, донедавна, пригадують люди, про такі зручності й мови не було. Лише суцільні ями та глибокі вибоїни.
Що було багато ямів, машинам неможливо було приїхати, діти не мали де гратися, які мають де гратися, і нам радісно, і старшим людям, старшого покоління. От виходять з дому, бачите, скільки домів, а люди з палочками, старенькі, старого віку, і вже прийшли собі, посідали, радіють, тішаться.
До того двір були, розумієте, що може танком можна було їхати, але машину, як я їхав, то я постійно дном зачіпав. Тут були ями страшні. Ну зараз зробили, розумієш, менш-більш нормально. Зараз трошки ближче до європейського став двір. Ну, ще треба працювати.
Впорядковувати територію двору, що нині мало не взірцевий, розпочали ще торік в рамках започаткованої депутатами-свободівцями муніципальної комплексної програми з благоустрою. Без підтримки нардепів теж не обійшлося.
Принагідно я би хотів подякувати Руслану Марцинкову, який посприяв десь виділенню грошей, тому що ми знаємо, що в сучасних умовах передбачити в бюджеті не завжди є достатньо. Достатньо є, щоб фізично ці кошти надійшли до міста. І зрештою ми змогли гарно облаштувати цей двір.
Без уваги даний мікрорайон не залишить і в цьому році. Далі у планах зведення поруч спортивного майданчика для місцевих дітлахів та ландшафтний дизайн уздовж доріжок. Загалом, завдяки прийнятій міською радою програмі вдалося облаштувати близько 15 проблемних дворів.